Всім привіт! З вами Dress of Codes, і зараз ми побудуємо базову викрійку на купальник та зробимо її адаптацію під боді. А як у нас виглядає викрійка на купальник і як виглядає адаптація під боді? Власне кажучи, вони відрізняються мало чим, тільки ось цим вузловим моментом плеча. Тому що боді передбачає наявність рукава. Відповідно, ми маємо використати довжину плеча та глибину плечової пройми. У суцільному купальнику все трошечки легше. Ми можемо покласти просто лекало і намалювати плече за принципом «мені так подобається». Ну, звичайно, послуговуючись певними стандартами. Поїхали. Для початку ми знімемо мірочки. Які мірочки нам потрібні? В першу чергу це окружність талії. Окружність талії, О Т. О Т у нас шістдесят чотири. Далі окружність стегон по самій випуклій частині сідниць. дев'яносто два. Далі окружність грудей по центрам молочних залоз. вісімдесят три. Далі окружність під грудьми, під молочними залозами. Власне кажучи, для звичайного суцільного купальника без відрізних чашок ця мірка не потрібна. Втім, про всяк випадок знімемо і її, якщо раптом ви будете робити купальник з відрізними чашечками, нехай буде. Отже, окружність під грудьми сімдесят. Тепер вертикальні мірочки. Відстань від лінії талії до лінії стегон. двадцять два. Пахова пройма Г П Р. Глибина пахової пройми. Ой, перепрошую, Л П Р. Глибина пахової пройми – це Л П Р, а глибина плечової пройми – це Г П Р. Це дві різні пройми, їх не треба плутати. Отже, в даної жіночки L пройма шістдесят шість сантиметрів. Відстань від лінії талії до окружності під грудьми десять сантиметрів. Від лінії талії до окружності грудей, тобто до центру молочних залоз. сімнадцять сантиметрів. Відстань між сосками. Ну, десь шістнадцять сантиметрів.
Тепер дуже важлива мірочка для побудови плеча. Нахил плеча переда, ен пе пе. У живої людини отут іде заокруглення, і ми заміряємо до тої точки, де у нас починається заокруглення. У цієї жіночки заокруглення немає, тобто ми від центру по лінії талії отак по косі знімаємо, власне, до цієї точки, де в неї закінчується плече. Нахил плеча переда у нас сорок чотири. Те ж саме робимо зі спинкою. Нахил плеча спинки. Від краю плеча і до середини по спинці. Так само сорок чотири. Цей манекен з досить таки пласкою груддю і рівною поставою, тому у неї однаково. У багатьох фігур жіночих буває так, що груди крупні, відповідно, нахил плеча переда буде більший, ніж нахил плеча спинки. У сутулих фігур із невеликими грудьми навпаки, нахил плеча спинки більший, ніж нахил плеча переда. Це абсолютно нормально. Ми записали з вами основні мірочки, які потрібні для побудови звичайного купальника. Тепер запишемо мірочки, які потрібні для адаптації під боді. Отже, це глибина плечової пройми, та сама ге пе ер, від а, краю руки під пахвою до лінії талії. Якщо ми знімаємо цю мірочку з живої людини, ми робимо так. Ось так людина затискає лінійку під пахвою, після чого заміряємо від лінії, верхнього краю лінійки до лінії талії, ось я отримала десь двадцять сантиметрів. ге пе ер двадцять і довжина плеча від основи шиї і до краю плеча тринадцять. Д П Л тринадцять. Це наші базові мірочки. Тепер можемо приступити до побудови нашого купальничка. З чого ми почнемо? Почнемо спочатку, тобто з лівого верхнього кута. В лівому верхньому куточку поставимо точку і назвемо її ен пе пе – нахил плеча переда. Від точки ен пе пе відкладемо вниз мірочку, яка дорівнює ен пе пе, нахилу плеча переда. Отримали точечку Т. Це у нас буде лінія талії. Від точечки Т вниз відкладаємо половинку L пройми, так само, як ми робили це на трусиках. L пройми в нас шістдесят шість, поділили на два, маємо тридцять три. Якби не ділилося порівну, ми б мали округлити в меншу сторону. У нас поділилося рівно порівну, отже, ми маємо десь отут тридцять три сантиметри і точечку L. Від точки Т вниз відкладаємо відстань Т С двадцять два сантиметри в повному обсязі, так само, як ми це робили на трусах. Отримали точечку С. Тепер від точечки Т вгору відкладаємо дві відстані. Т Г один Г один і просто Т Г. Якби ми чітко знали, що у нас буде, наприклад, там купальник без відрізних чашок, ми б відкладали лише Т Г. Якби ми знали, що у нас купальник з відрізними чашками, ми б відкладали тільки Т Г один. Тобто ми визначаємося, що ми взагалі шиємо. Далі, це у нас вісь переда, вона у нас повністю готова. Тепер ми приступаємо до пошуку осі спинки. Як ми це робимо? Від точки S вправо відкладаємо одну другу окружності стегон. Окружність стегон у нас дев'яносто два. Поділили на два, отримали сорок шість сантиметрів. Від точечки S вправо відкладаємо сорок шість сантиметрів. Отримали точечку S два. Від точечки S два ми можемо вниз, просто особливо якщо ми працюємо по міліметровому паперу, ось так віддзеркалити відповідно нашу точечку L. І отримали тут точечку L два. Трошки рівніша ця лінія, ось так вона має йти. Оп. А від точечки S два, відповідно, вгору відкладаємо відрізочок Т С двадцять два, ось він. Отримали точечку Т два. Між Т і Т два можемо одразу намалювати горизонтальну лінію. І від точечки Т два вгору відкладаємо нахил плеча спинки. А нахил плеча спинки в нас сорок чотири, тобто такий самий, як і нахил плеча переда. І отримали точечку Н П С, нахил плеча спинки. Від точечки Г проводимо горизонтальну вправо. Цю точку можна ніяк не називати. Чому? За логікою речей ми мали назвати її Г два. Але Г два – це загально прийнята точка, і точніше лінія, яка знаходиться над грудьми. Там знаходиться ще така мірка, ну точніше це не мірка, а просто положення, рівень розтвору витачки у плечовому крої і в корсетному крої. Тобто ця мірка зазвичай знімається над грудьми. І тому, щоб у нас потім не було когнітивного дисонансу, а що це було, чому Г два тут, якщо вона має бути тут, ми цю точку просто ніяк не називаємо. До того ж, вона у нас не відіграє жодної ролі в подальшій побудові, вона просто є. Від точки Г один ми можемо намалювати невеличку горизонталь десь до середини креслення. Груди у більшості з нас ростуть лише спереду, тому ми не будемо шукати їх на спині і робити там положення кісточок, якщо ми шиємо купальники з кісточками, тобто з відрізними чашечками. Ми знайшли основу. Тепер в цій основі ми повинні знайти бік.
Ми відрізочок ес ес два ділимо навпіл, так само, як це робилося у трусиках, і знаходимо, де в нас тут половинка. Десь ось тут у нас буде половинка. Так само, як в трусиках, за умови пропорційності фігури, тобто окружність, окружність стегон і окружність талії мають різницю до тридцяти відсотків або дорівнює тридцять відсотків, ми цю точку переносимо на півтора сантиметри в напрямку переда. Якщо різниця понад тридцять відсотків, там, наприклад, окружність стегон сто сантиметрів, окружність талії шістдесят сантиметрів, переносимо цю точку на два сантиметри вперед. Перенесли. Тепер відрізочок ось цей Г так само ділимо навпіл для початку, він буде абсолютно такий самий, як і е, відрізочок ес ес два, але цю точку переносимо на один сантиметр назад. Тобто по нижній частині ми перед зменшуємо, зад збільшуємо, по верхній частині навпаки. Спинку трошки зменшуємо, перед трошки розширюємо. І малюємо між цими двома точечками діагональку. Ось так. Це і буде наш бік. Тобто це наш бік, і він у нас має нахил. Їдемо далі. А тепер ми повинні знайти виточки, бокові виточки по лінії талії від лінії боку. Ми їх шукаємо так само, як у трусиках. Від окружності стегон віднімаємо окружність талії, виходить дев'яносто два, відняти шістдесят чотири, буде двадцять вісім. І отриману цифру ділимо на чотири. Так само, теж, як ми це робили в трусиках. І отримали сім сантиметрів. Ми відкладаємо сім сантиметрів від перетину лінії бока з лінією талії вправо та вліво. Тобто сім сюди, сім сюди. Якби у нас вийшло, наприклад, шість двадцять п'ять, ми б округлили до шести з половиною. Якби у нас вийшло шість сімдесят п'ять, ми б округлили до семи. шість з половиною ми б не чіпали. Тобто у нас є свої особливості теж округляння наших мірочок, наших виточок, якщо вони якимось чином кудись не вписуються. Їдемо далі. З отриманих точок просто малюємо діагоналі до нижнього упору лінії боку. Ось так. От ми отримали бокові виточки. Тепер ми можемо повністю намалювати нашу нижню частину. Згадуємо, які у нас стандарти побудови ластовиці. Для купальника вони такі самі, як і для звичайних трусів. Отже, для розміру ікс ес та S це п'ять сантиметрів, для M L це шість сантиметрів, для ікс ель, ікс ікс ель це сім сантиметрів і так далі. Куди ми ці е, мірочки діваємо? Ну, по-перше, ми ділимо їх на два, оскільки в нас дві половинки ластовиці. Спереду і на спинці. А візьмемо п'ять сантиметрів, оскільки ця жіночка у нас S, відповідно п'ять поділили на два, отримали два з половиною. два з половиною відкладаємо від точки L вправо і від точки L два вліво. А довжина ластовиці, незалежно від розміру, десять-дванадцять сантиметрів. Так само ділимо на два. Наприклад, взяли десять сантиметрів. Поділили на два, отримали п'ять сантиметрів. З оцієї точечки вгору відкладаємо п'ять, з оцієї також відкладаємо п'ять. О. Що тепер? Тепер ми вирішуємо, де ми хочемо, власне кажучи, низ купальника. По лінії талії ми ніяких понижень не робимо, бо в нас немає як такої лінії талії, тобто вона у нас є тут, але відрізатись вона не буде. Тому ми вирішуємо, наприклад, там, я хочу, щоб у цієї жіночки купальник трошечки нижче лінії талії сидів над кісточками стегон. Ну, скажімо, візьму шість сантиметрів. Відкладаю сюди шість сантиметрів і сюди шість сантиметрів. О. І далі малюю просто ті вирізи, які мені подобаються. Спереду вигин, сюди має ніжка вписатися. На попі може бути пряма лінія, якщо я хочу, щоб була напівзакрита сідниця. Якщо я бажаю стрінги, я можу відповідно за принципом стрінгів це діло зробити. Теж ми знаємо з нашого уроку по трусам, як це робиться. Тобто далі все залежить вже від того, що я бажаю отримати. Що у нас відбувається в цей час у верхній частині? У верхній частині ми маємо знайти різницю між окружністю грудей та окружністю стегон. Від окружності стегон, тут пишу О С, віднімаємо окружність грудей і отримаємо дев'яносто два мінус вісімдесят три, отримали дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів ми повинні так само поділити на чотири, як ми це робили у лінії талії. Тобто поділили на чотири, отримали, ну ми отримали скільки два двадцять п'ять, але округлимо в більшу сторону. Виточки, пам'ятаємо, ми округляємо в більшу сторону, округлимо до двох з половиною. Відкладаємо від лінії бока по лінії грудей два з половиною сюди, два з половиною сюди. Ось ми отримали наші а, лінії бока по лінії грудей. Малюємо раз, два. Фактично ми з цією частиною розібралися. Тепер від оцих крайчиків малюємо вгору умовно червоні лінії. Ну, умовно, бо в мене жовта крейда.
Що це таке? Це лінії, які позначатимуть наш край плеча, і відповідно за них плече не може виходити. Що робити, якщо у нас окружність грудей більша за окружність стегон? В цьому випадку ми просто зводимо наші ці бокові лінії до цієї точки, і якби ось звідси вертикаль, це і буде наша умовна червона лінія. Якщо у нас різниця невелика, наприклад, до чотирьох сантиметрів, ми можемо так зробити. Якщо різниця велика, ми повинні придумати купальник, який буде відрізний або під грудьми по лінії, або прямо по лінії талії, або з відрізними чашечками, тому що інакше нам просто тканина не дасть ось тут зробити сильний нахил. Якщо виникне сильна напруга тканини, у нас ось тут весь час будуть іти різноманітні зморшки. Нам би цього дуже не хотілося, тому для фігур із дуже крупними грудьми відносно тонкої талії і вузьких стегон ми робимо інші моделі купальників. Це дуже важливо. Їдемо далі. Ось ми знайшли умовно наші червоні лінії. Тепер беремо нахил плеча переда ось так. І малюємо відносно лінії талії циркульним методом отаку от дугу. Раз. Оп. І те ж саме робимо на спинці. Беремо ен пе ес, нахил плеча спинки від лінії талії, ось, оп, малюємо дугу. Вони можуть трошки не співпадати з тої простої причини, що в нас спинка вужча за перед, і відповідно тут вони трохи йдуть по-різному. Це абсолютно нормальне явище. Якщо у нас сильний перепад між нахилом плеча спинки і нахилом плеча переда, то вони будуть ще сильніше не сходитись. Це нормально. Якщо ви колись звертали увагу на висоту по спинці, наприклад, там футболки, то ви могли звернути увагу, що вона там зазвичай вища. У всякому разі в оверсайзних футболках. Якщо це футболка чоловіча, спинка вища. Якщо футболка жіноча на крупний розмір грудей, то може бути і зворотня пропорція, але різниця, в принципі, може бути. Їдемо далі. Що тепер? Тепер ми повинні знайти положення нашої, нашого виріза по лінії плеча, тобто нашої плечової пройми. Оскільки поки що це не боді, це лише купальник, ми можемо малювати за принципом «я так хочу», але враховувати певні стандарти. Які це стандарти? Знову ж таки, це стандарти відповідно до розмірів. Я запишу їх ось тут. Так само для розміру ікс ес ес це чотири сантиметри, для ем ел це п'ять сантиметрів, для ікс ель, ікс ікс ель це шість сантиметрів і так далі. Що це за стандарти? Це стандарти, які ми відкладаємо від оцієї точки і від оцієї в напрямку деталей. Наприклад, для розміру S я беру чотири сантиметри і відкладаю їх від цієї точки вліво, а від цієї точки вправо. О, чотири сюди, чотири сюди. Таку саму цифру я відкладаю вгору теж. чотири сюди, чотири сюди. Отримала такий от квадратик. Що далі я буду робити з цим квадратиком? Власне кажучи, плечовий зріз у мене є, квадратик у мене є. Я можу просто під лекало або руцями намалювати плече із принципу «я так хочу». Це у мене умовно край плеча, скажімо, я хочу, щоб у мене бретеля була десь, ну, не прямо на краю, хай буде на рівні тих же самих чотири сантиметри. Просто беру і роблю ось так. Оп, тут вигинаю, тут фактично пряма лінія. Що далі? Далі я задаю ширину бретелі. Ширина бретелі для такого типу купальника із суцільною бретелью мінімум два сантиметри. Чому мінімум два? Ми з вами теж на темі трусики говорили, що все, що вище двох, дуже важко обробляти, а нам це потім ще якось пошити треба. Якщо це купальник, який шиється за принципом вивороту, тобто у нас йде підкладка і зовнішня сторона стикується таким чином, що резинка закладається між ними зсередини, і зовні немає ніяких видимих строчок обробки, тоді тут має бути ну, не менше чотирьох сантиметрів. Інакше уявіть собі, як ви будете через два сантиметри вивертати весь купальник. Закладаємо чотири сантиметри. чотири сюди, чотири сюди. Тобто ось ці деталі мають співпадати. Далі все просто. Спереду ми маємо намалювати виріз. Щоб його намалювати, ми мусимо задіяти мірку, яка досі не була у нас задіяна. Радіус між центрами молочних залоз шістнадцять сантиметрів. Ми ділимо ер це на два, отримали вісім сантиметрів. Відкладаємо від точки Г вправо вісім сантиметрів. Це у нас точка С. Тобто ми малюємо виріз з єдиною метою – прикрити точку С. Форма, як нам заманеться. От хочемо, до лінії грудей зводимо. Хочемо, робимо трошечки глибший, але дивимося, щоб було, був, був якийсь зазор до точки С. На спинці у нас відправною точкою служить точка Т два. Тобто ми можемо довести наш виріз до точки Т два, або ми можемо зупинити його трошечки вище, там, наприклад, десь ось тут. Це вже наша особиста справа. Сильно глибоким його не робимо, інакше у нас буде він відставати і ось тут буде світитися попа. Ну, це не дуже естетично, навіть якщо у нас красива попа. Відповідно, ось наша база купальничка. Коли ми будемо це все перезнімати на агроволокно, ми трошки скругляємо ці кути, оскільки фігури в нас у більшості не трикутно-квадратні, а все ж таки заокруглені плавні. А зараз ми зробимо адаптацію цього діла під боді.
Що в першу чергу ми маємо зробити? Ми маємо закласти глибину плечової пройми. Те, на що ми досі не звертали увагу, тому що навіщо її задавати на купальнику, якщо ми все одно не будемо пришивати рукав. Ну буде нижче, ніж лінія під пахвою, ну і буде. Яка різниця? А тепер нам важливо посадити саме рукав, бо якщо ми намалюємо пройму із серії «Я так бачу», рукавчик у нас може сказати, а я не бачу, а я візьму і не вшиюся. Тому беремо і відкладаємо в першу чергу глибину плечової пройми двадцять сантиметрів. Відкладаємо її від оцієї точки до оцієї ось лінії. Тобто ось у мене є двадцять сантиметрів, я ось так кладу лінієчку і дивлюсь, де у мене опиниться точка двадцять. Ось тут вона опиняється. Це буде моя нова глибина пройми. Оп. Те ж саме роблю на спинці. Оп. Так, знайшов. Тепер я маю знову ж таки скористатися стандартами цього разу для побудови горловини. Базу для такого виробу ми робимо чітко під горло. Навіть якщо ми збираємось потім робити іншу горловину, основа йде під горло за принципом гольфа. Бо якщо ми зробимо не за принципом гольфа, потім ми не зможемо розрахувати плече. Це найбільша помилка, яку часто роблять під час побудови лекал. Розраховують із серії, от я хочу отут отаку горловинку, значить отаку от горловинку зразу відкладаю. А куди ми потім будемо плече відкладати? Плече ми від шиї відкладали, правильно, тож спочатку ми маємо намалювати основу шиї. А у нас є теж стандарти, і знову ж таки вони залежать від розмірів. Для розміру ікс ес, ес це сім сантиметрів, для ем ел це вісім сантиметрів, для ікс ель, ікс ікс ель це дев'ять сантиметрів і так далі. Бачите, на два розміри у нас більш-менш співпадає одна е, циферка. Якщо у нас раптом є диспропорції, наприклад, може бути струнка дівчина із крупною шиєю, або навпаки, крупна дівчина із дуже тонкою шиєю, ну то, значить, вже коригуємося за принципом індивідуального пошиву. Поки що ми дивимося на стандарт. Беремо сім сантиметрів, оскільки, як ми вже з'ясували, наш манекен розміру ес, і відкладаємо від точки ен пе пе вниз, і від точки ен пе пе ось так по плечу вбік, по діагоналі. І малюємо ось такий ось кругленький виріз. Це і є наша горловинка попереду. Від цього виріза по плечу, по прямій лінії, вже не по згину, а саме ось таким чином, відкладаємо нашу довжину плеча тринадцять сантиметрів.
Ось бачите, як вона зайшла за оцю лінію. Тобто тепер вона у мене має опинитися тут, ця точка крайня. Далі ми ось цей самий стандарт у нас нікуди не змінюється. Тобто той же, який був чотири сантиметри, той же і залишається. Відкладаємо чотири сантиметри вже від нової точки сюди і чотири сантиметри вгору. Тобто, просто, грубо кажучи, оце діло піднімаємо вище. І тепер вже з нової точки малюємо плечову пройму. Ось наша плечова пройма по передній частині. По спинці у нас трохи інша історія. Від точки ен пе ес вниз ми відкладаємо не сім сантиметрів, а два. два – це висота сьомого шийного хребця. І він не залежить від розмірів. Він залежить від зросту і від віку. Оскільки ми говоримо про середньостатистичну дорослу жінку, то у неї висота сьомого шийного хребця два сантиметри. Так само ми потім цей виріз можемо хоч до лінії талії довести. Зараз нам потрібно його закласти куди треба. А ось сюди ми відкладаємо таку ж величину, як і ось тут. Тобто сім сантиметрів. Оп! І малюємо гарненький виріз. Кругленький такий. Тепер від оцієї точки по плечу знову ж таки відкладаємо нашу довжину плеча. І тут ми фактично вперлися до пів сантиметра, не доходить от цю червону лінію. Ну і прекрасно. В принципі, воно так цілковито теж може бути. Головне, щоб ми за неї не зайшли. Якщо ми за неї зайдемо, то вже у нас буде <clears throat> плече з'їжджати. Це не катастрофічно, але просто ну, не гарно. Тому звертаємо на це діло увагу. Нам потрібно так само, як ми підняли цю пройму, підняти ось тут пройму. Тобто теж ось ця частинка в нас тут має бути, сюди чотири сантиметри і сюди чотири сантиметри. Так. І, відповідно, малюємо ось цю пройму так само, як ми намалювали тут. Ось в цьому куточку у нас має виникнути десь приблизно прямий кут. А може бути і не прямий, може бути тупий кут. Головне, щоб він не був гострий. Бо якщо він у нас тут буде гострий, то, відповідно, потім воно буде дуже некрасиво зшиватися. Далі ми можемо абсолютно спокійно взяти і намалювати, як нам заманеться виріз, скажімо так, виріз, скажімо так. Ну і от, власне, ми отримали нашу основу під боді. А далі вже сюди ми можемо просто законектити рукавчик, але це вже трошечки інша історія. Так що ось таким чином робиться адаптація під боді.